Нова поставка, супер пропозиція. 10 метрів упаковочного паперу Дісней коштує 57 гривень. Одна упаковочка. Лот у нас буде 10 рулонів паперу і 10 ось таких класних стікерів для маркування і для упакування подаруночків. В лоті буде 20 штук, значить 57 гривень одна одиниця, лот коштує 1150 гривень. Супер пропозиція для упаковки новорічних подарунків. Тепер показую, що у нас буде в цьому лоті. Значить, 5 рулонів паперу по 10 метрів Дісней. Ось такі. Всі діснеївські рулони будуть по 10 метрів. Це вам не 70 сантиметрів у цих магазинах, що продають упаковочку. 10 метрів, бачите, ось такого плану, ось такі різні. П'ятиметрові рулони Креландо. Такі вже вони більш тематичні під Новий рік, ось такі, ось такого плану. Вони будуть різні, не саме це, що я показую, але різні класні новорічні. У нас близько, я не знаю, напевно, 300 видів різних рулонів паперу. Значить, ось такого плану, це п'ятиметрові Креландо. Значить, 5 рулонів по 5 метрів, 5 рулонів по 10 метрів і 10 упаковочок ось таких червоних та білих gift set. Це сет для упакування подаруночків. Ось так він виглядає. Тут є як ці бірочки, щоб підписувати, різні шнурочки, різні там зверху наклейки, пакетики, прозорий папір, крафтовий папір, шнурочки і ленточки в червоному кольорі. І точно такий же сет в зеленому кольорі. 57 гривень одна штучка, 1150 коштує лот, в лоті буде 20 позицій. Замовляйте вже зараз наших менеджерів.